Актросі з'явилась така проблема, що під час руху, коли їдеш, то буває, перемикається коробка сама на нейтралку, потім знов на передачу. Або виїжджаєш на перехрестя і знижуєш швидкість, передачі на нижчі не переключаються, а коли хочеш тронутися вже з перехрестя, то воно дуже довго думає і не переключає передачі. І підключили комп'ютер, вибило помилку, і зараз скину також скрін на табло, яка помилка з'явилась. Ну і виявляється, що оцей перемикач, то що переключає з нейтралки на драйв або на задню, і він почав глючити і не перемикати правильно передачі. Тому його замінили. По ціні десь біля 900 злотих воно коштує. Так що, якщо у вас така помилка з'являється, то підключіть комп'ютер, і якщо покаже на цей перемикач, то замінити, і буде все добре.